Привіт-привіт! Слава Україні! Треба подивитись, мабуть, по всій Україні тривога, ну по Києву це я точно знаю. Нікуди не підеш, тому, ну, є світло і є вода. У мене препралка, і я чиста, красива. Тому чому би не розказати про мої книжкові новиночки. Це і подарунки, це і якісь передзамовлення ще, це і просто придбаночки. Знаєте, зайшла в книгарню, далі нічого не пам'ятаю. Тому зараз все-все-все покажу. І зараз от це відео запишу <laughs> і буду записувати вам дуже цікаве відео. Дуже цікаво. Подивитись. <laughs> Так. Вот. В общем, хочу нагадати, що я приєдналась до ініціативи «Читаємо для ЗСУ», бо ми без наших котиків не вигребемо цю війну. І це єдине, на що ми можемо розраховувати, на кого ми можемо розраховувати. До речі, Буктюб українською і читаю для ЗСУ. Переходьте, в Фейсбуці є всі звіти, є всі, де що на що йде, де як можна долучитись. Ще хочу нагадати, що під відео є і моя баночка, монобаночка, тому можете вітати. Буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. Ну і давайте до новиночок, до книжечок. Я, до речі, підписуйтесь на мій Instagram, там все швидше і якось моторніше. Я вам розказувала, що Еміль Золя у мене був десь якась совдепівська книжка, і я, в общем, я не хотіла її читати, тому у мене є тепер від Жупанського. Це про безхатьків Парижа, але це не Віктор Гюго з його такою, знаєте, такою обреченістю, з такою от сумом таким от. Тут має бути повеселіше. Бо Еміль Золя намалював безпросвітне життя паризьких робітників передмість. <laughs> Що може бути ще б? Ні, ну це не безпросвіття. Ні, це нормально, да. Танюша, читай анотації перед тим, як записувати відео. <laughs> Ладно. А в общем, я буду читати, я не знаю, чи я сама прочитаю, чи як воно буде. До речі, мені так сподобались от марафони, тому головне не брати кринжові книжки, і це <laughs> не відіб'є в мене бажання їх читати, записувати. Ну, тому я, може, знаєте, з нормальних книжечок <laughs> зроблю кілька марафонів 24 години. Пишіть в коментарях, як вам така ідея. Вот. Ну і, можливо, Золя піде як кандидат на марафон.
Я тут у мене, знаєте, така більш серйозна сьогодні, стосик такий більш серйозний. Кубка хотіла <laughs> сказати. Тому я все ж таки взяла, я не дуже люблю недописані твори, тому у мене немає багато з того, що написав Кафка, бо у нього із закінчених тільки замок і процес. Все інше в нього не дописано, ну, вже там щось збирали по його записочкам, щось там якось, але все ж таки це не метр писав. Ну і от перша людина Альбера Камю, це теж недописаний твір, це його останній твір, він, ну, по фізіологічним причинам не зміг його дописати, він помер. Вот, ну це не, ну, я буду читати, все ж таки я, вот, бо це Альбер Камю. В компанію до Альбера Камю, знаєте, не питайте, ми ходили в кіно, бо вдома вимкнули світло, і я так кажу, а може в кіно сходимо? А давай. І там був лібраріум з його книжковою поличкою. І знаєте, вони оновили так полички круто, класно. Там була раніше якась просто, <clears throat> в общем, не дуже цікаві книжечки, ще й ворожою мовою. А зараз вони такі котики все повикидали, мабуть, і поклали класні українські книжечки. І от я підтримала їх і купила, перекупила, в мене вона десь теж валяється російською. Я купила Нудоту Сартра. Ну, Сартр, це ще один котик. Ну, поки, знаєте, така купка котиків. Це от зараз буде, а може це на кінець, так. Це я... А де я це взяла? В общем, у мене є, до речі, я її показувала. <laughs> Полковнику ніхто не пише, це хотіла моя донечка, ну і я, звісно, хотіла. Хто не хоче Маркеса? От, сподіваюсь, ви його любите так, як я. Тут, знаєте, бонус, подивіться, який шрифтець. Це просто таким, наче букварики друкують. Ну, просто твір невеличкий, тут в тому великому шрифті 126 сторінок. Уявіть, скільки б його було звичайним Таймс. Ну, це класика, тим паче Маркес. Це ще один котик. От, так, давайте. Так, це я давно купила, що це воно туди затисалося, як новиночка. Хотів пролізти? <laughs> Молодий Адам хотів, щоб я вам його ще раз показала. Це дуже крута книжка. Олександр Трокі, це, знаєте, автор надихнувся стороннім і написав дуже-дуже крутезний твір.
Це просто бомба, пушка, ракета, чесно. Но дуже складний, дуже такий, знаєте, це не просто сісти отак, от, знаєте, десь кріселко і прочитати. Це така серйозна справа. Так, оце я купила на OLX. Да. Після того, як я прочитала Доротею, да, здається, Доротеї звали. До речі, є посиланнячко от в описі під цим відео. Дивіться, дуже шикарний відгук на Мазоха вийшов. І твір на <laughs> 19 сторінок, у мене відгук більше там, 19 чи 22 хвилинки вийшов. Вот. Ну, вмію я потрендіти, да. Тому я замовила ще мандрівні комедіанти і, до речі, десь лежить Венера в хутрі. Ну, от сподобався мені дядько. Причому, знаєте, чим сподобався? Не те, що там от він свою цю, от, то, що тепер є як сексуально-психологічний термін, да, мазохізм, він описує без описів сексу. Секс без сексу. Настільки нереально круто, настільки шикарно. Я в шаленому захваті, я, знаєте, я була здивована, я ж кажу, я Доротею прочитала 1 січня, ну так, знаєте, хто що зранку робить, хто там за шампусиком біжить, хтось коротеньке оповідання читає. Ну і я така: вау, це Мазох, такий класний дядько, да, я хочу ще. Ну і от буду читати ще його мандрівних комедіантів. Чому ні? От. В общем, цікаво, цікаво, цікаво. Це я вже згадала, де ми взяли. Це ми, коли їздили ще в видавництво, не видавництво, магазин видавництва "Vivat", ми там от взяли, купили ту книжечку, бо там ціни нереально приємні, смачнючі, класні. На Саксаганського в Києві, як будете, заходьте, шикарно. Не пожалкуєте. <laughs> От. Що в мене чубчик якось не так, як мені хочеться. Так, Габріель Гарсія Маркес, "Кохання під час холери". Ну, тут вже не такий <laughs> букварний шрифт, але тут і твір такий, знаєте, з більшим об'ємом. Ну, що казати про Маркеса? Ну, геній південноамериканської, да, літератури. Ще ми там от, в Віваті, я все ж таки дивилась на цю книжечку в видавництві Жупанського, і ви знаєте, в Віваті вона вийшла на там майже 120 чи 130 гривень дешевше, тому, звісно, вона була взята. Це Родин Рак, це "Порожнє небо". Дивіться, який хлоп красивий. Такий прямо ух, огонь, огонь. І ілюстрація, подивіться, яка красива. Це, наскільки я розумію, Вот, бачите, твори Рака майстерно поєднують магічний реалізм, побутовий роман і фентезі, добре помітним етнічними мотивами. Ну, це цікаво. Я взагалі дуже-дуже люблю магічний реалізм. Це моя тема, це мій сорт трави. Дайте ще, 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 ще. Тому, ну, просто я ж кажу, у Жупанського воно було дорожче, ніж в магазині видавництва "Vivat". Тому буду читати. До речі, це теж можна взяти на... Я вже тут, знаєте, так, рихтую, що куди піде, так, знаєте. От. Може, воно не піде, але треба сказати, що піде, і пообіцяти. Так, тепер от два моїх передзамовлення. Значить, Юркі Вайнонен, "Німий Бог". Дивіться, яка шикарна оформлення, просто нереально класне. Давайте я вам покажу. Ой, зараз. Я думаю, треба цю поличку. Так, то не можу нові книжечки показувати. Так. Дивіться. Шикарно, правда? До речі, це фінський автор. Так, він нам добре відомий як автор химерних 13 новел. До речі, я їх не читала, ну, це мій завтик. Тепер запрошую вирушити разом зі скульптором Андре в мандри до напівміфічної похмурої Бретані. Це загублене в горах місцина, де люди інакше дивляться на світ, поклоняються печерним галкам. Це пташка, от, мабуть, це вона. Це оця печерна галка. І остерігаються чужинців. Саме тут перед своїм загадковим зникненням жив батько Андре, уславлений артист перформансу. Чому він вирішив покинути сцену і оселитися в ізоляції від світу, у старому вітряку на околиці села? Що з ним врешті-решт трапилось? Аби дошукатися до істини, Андре доведеться переосмислити власне сприйняття реальності, переступивши поріг свідомого і з'ясувати, які моторошні таємниці охороняє мовчазне бретонське село. Ну, чому ні? Цікаво, дуже цікаво. І я бачила дуже багато позитивних відгуків, причому, знаєте, ну, не таких заказних, от, а реально людям сподобалось, реально, ну, дуже-дуже-дуже хочу, дайте мені час побільше. Ще от одне моє передзамовлення, теж подивіться, яка шикарна оформлення, яке шикарне. Це "Божевільні з Віфлієма", переклад з арабської. Застереження.
У цій розказаній історії, як зрештою в кожній іншій, небагато правди, зате немало вимислу і звичайного пустослів'я. Точнісінько, як в житті. Ну, мені вже подобається. Бачите, тут навіть от арабською написано щось. Вибачте, не можу вам перекласти, тому хто читає арабською, читайте. Арабська вязь – це поки не те, що я вивчила. Так, вот, герої цієї книжки, що знедолені міські маргінали чи пацієнти психіатричної лікарні, що історичні особистості, чи сучасні відомі політики, проте аж ніяк не героїчні. Крізь історії божевільних з Віфлеєму у всьому різноманітті їх безумств, шаленств, одержимості і просто глупств роман викриває таємниці справжнього світу палестинців, у якому, за словами письменника, неможливо вижити без малої чи більшої частки божевілля, яке зрештою для них стало єдиним способом опору. Ну, цікаво. Я, до речі, нічого такого не читала. Ну, арабська література взагалі для мене така, знаєте, темна конячка. Дивіться, шрифт великий, тому буду читати, буду читати, буду вам розповідати. Якщо дуже сильно мені сподобається, буду радити <laughs> навіть. Ну і це я чекала у Комубук, таке дуже довге, я ледь на півроку чекала, но дочекалася. «Литися сльози, сказав полісмен», це Філіп Дік. Ну, тут, знаєте, якщо коротко, то тут про сприйняття смерті. Ну, це діківська інтерпретація, тому це буде в біса круто. Вот. Не хочу спойлерити, бо хочу прочитати реально от в якихось живих читаннях. О, так, обсяг пам'яті закінчується. Так. «Людина, що спить», Жорж Перек. Це вот, людина, історія студента, який раптом замкнувся собі і забив на все, так само на життя. Його, значить, поснута свідомість проминає повз нього. Вот. Ну і як він прокинеться від цього сну. Ну і «Імораліст» Андре Жид, це дуже крутезна річ, до речі, раджу. Знаєте, хто хоче розширити такі собі горизонти свого свідомості, тому дуже-дуже раджу, дивіться, яка обкладинка. Тут, вот, дивіться, «Імораліст», 1902 рік, знаменитий контроверсійний роман Андре Жида, чи Жида, про свободу, мораль і парадоксальну людську природу. Одужання від тяжкої хвороби стає для дослідника старовини Мішеля своєрідним переродженням, яке відкриває нові дотепер приховані грані його я. Душевна метаморфоза Мішеля виражається в усвідомленні того, що всі моральні приписи є вигаданими. Тож він обертає все для себе нові принципи, які обіцяють справжню свободу і полягають в реабілітації тілесності, зосередженості на теперішньому Та відриві від оточення. Ця моральна доктрина споріднена з ідеями Ніцше, коротше, перебуває також необхідність жертвувати слабшим заради власної мети. А головному герою доводиться обирати між дружиною, яка для багатьох стала би мрією всього життя, та власними природними потягами. Драматичні події, змальовані виразною чіткою мовою, відбуваються на тлі захопливих пейзажів Італії та Північної Африки. В общем, ну ви знаєте, той факт, що воно написано в 1902 році, каже про багато. Знаєте, тоді люди були не такі розкуті, не такі вільні, не такі, ще не було і сексуальної революції, ще не було всіх цих, да, феміністичних рухів і так далі, суфражисток і, в общем, всього того, що зробило наше життя краще. Тому дуже-дуже хочу це прочитати, причому в найближчий час. Ну, тепер, знаєте, фото на пам'ять. Ой, от такі у нас були розпаковочки. Ну, а вам всім дякую за перегляд. <laughs> Так, жодного відчаю, жодного взагалі, ну-ну-ну. Ну-ну-ну. От. І віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, а всі тварі подохнуть.